Усім привіт! Ви дивитеся ювілейний 50-й випуск ґаджетNews. Але ні, нічого надзвичайного тут не буде. Ну, звісно, якщо ви не надішлете нам бандеролькою тортик. Контактні дані я дам. А поки що дуже свіжі і дуже смачні новини зі світу гаджетів та електроніки. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Розпочнемо ми з досить актуальної та, як на мене, важливої новини. Більшість із вас, напевно, вже чули, що американський уряд намагався змусити компанію Apple створити таку версію операційної системи, яку б можна було встановити на заблокований девайс та отримати повний доступ до усіх даних користувача. Втім, особисто Тім Кук відмовив такому проханню, заявивши, що це виходить далеко за рамки правового поля та загрожує безпеці користувачів Apple. І цього тижня Бруклінський суд у Нью-Йорку став на бік яблучної компанії, постановивши, що Apple не може бути примушена допомагати правоохоронним органам проти її власної волі. А що ви думаєте з цього приводу? Чи повинна Apple допомагати правоохоронцям? Хлопці, наприклад, вважають, що після створення такої ОС вона неодмінно потрапить у маси і загрожуватиме не лише злочинцям. А далі ще більш актуальні і неймовірно важливі новини. За останній тиждень наша команда встигла оглянути спадкоємця трону бестселера – новенький Nexus 5X.
І якщо ви очікували серйозного апгрейду після Nexus 5, то натомість вас зустріне даунгрейд.
Також до вашої уваги черговий ігровий календарик від чарівної Марії.
Коли вже ці розробники зрозуміють, що старі ігри були хорошими не через малу кількість пікселів?
І наостанок досить кумедний огляд бюджетного планшету Impression, родом з України.
Якщо ж перевернути девайс горілиць, то всі ті нотки преміальності, що пурхали в повітрі, вмить зникають.
І продовжуємо на тій самій патріотичній ноті. Інженери та дизайнери українського стартапу Parakit розробили відеофотоальбом. Ця нова розробка змінить підхід до зберігання важливих фотографій і відеоматеріалів. Особливо новинка припаде до душі творчим людям, адже на сторінках розумного фотоальбому можна зрежисувати і оживити цілу ілюстровану історію або невеличкий колаж. На 30 сторінках альбому поміщається 90 фотографій. Відео відтворюється на 5-дюймовому екрані виробництва компанії Sharp. Послідовність відеороликів програмує сам користувач через додаток Pixel для смартфона. Незважаючи на те, що вікно з дисплеєм тільки одне, воно може відтворювати безліч відеозаписів, адже пам'ять пристрою становить 8 ГБ або 15 годин відео. Фотоальбом підключається до смартфону через Bluetooth, Wi-Fi або microUSB. І без підзарядки пристрій працює до 70 днів. За словами розробника Parakit Вікторії Рябоконь, метою проекту було додати нових технологій в традиційний формат картонного альбому.
Час українського антивірусу для OS Android настав. Команда Зілля створила перший український антивірус для Андрійка і запрошує взяти участь у тестуванні Зілля Mobile антивірусу. Новий продукт має дуже простий інтерфейс, містить функції антивірусного захисту, оптимізації та прискорення системи. Він абсолютно безкоштовний і без реклами. Для участі у бета-тестуванні потрібно долучитися до відкритої спільноти Google+ для тестувальників та активувати можливість ознайомлення із програмою, після чого вам стане доступним посилання на завантаження додатку із Play Market. І ще трішки про тренди. Як виявилося, смартфони лінійки Samsung Galaxy Edge стали досить популярними серед звичайних користувачів. А це означає, що китайці обов'язково запозичать таке дизайнерське рішення. Ми вже чули про те, що вигнутий екран може стати однією із особливостей смартфона Vivo X Play 5. А нещодавно стало відомо, що відповідні технології візьмуть на озброєння й інші китайські виробники. Зокрема, до кінця року аналогічні продукти випустять компанії Huawei та Xiaomi, які вже встигли домовитися із Samsung Display про постачання тристоронніх дисплеїв. А от наш Макс постійно торочить про інновації і про те, що дисплеї в тій формі, як ми зараз застосовуємо, мають зникнути, а майбутнє за рішеннями на кшталт Зуківського або як у залізної людини. Дитинко, вгамуйся, час для подібного ще не настав. Тут люди намагаються звикнути до дисплея, який реагує на силу натискання, а ти про якийсь смартфон з клину. І, до речі, про дивочутливі дисплеї. Цьогорічні флагмани Samsung та LG не отримали екран, що реагує на силу натискання. І дарма, адже це може стати трендом номер один у виробників смартфонів. А почнеться все з Meizu Pro 6. Саме про це у китайській соціальній мережі Weibo на своїй сторінці написав віце-президент і головний дизайнер оболонки Flyme Янг Ян. Згідно зі свіжими даними, наступний Nexus також отримає екран, що розпізнає силу натискання. Ба більше, нативну підтримку сили натискання хочуть вшити в наступну версію Андрійка. Ну, напевно, в Android налічник.
День в історії технологій. 1 березня 1976 рік. Стів Возняк, на той момент співробітник компанії Hewlett Packard, будує свою першу комп'ютерну материнську плату, яку він одразу продемонстрував у доморощеному комп'ютерному клубі, де її побачив інший Стів, той який Джобс. Саме тоді і почалася історія Apple. 1 березня 1966 рік. Безпілотний радянський космічний зонд Венера-3 гепнувся на темну сторону планети Венера, ставши першим космічним кораблем, що приземлився на іншій планеті. 26 лютого 1991 рік. Сер Тім Бернер-Лі показав усім перший веб-браузер і HTML-редактор. Веб-браузер було названо World Wide Web, але пізніше змінено на Nexus.
29 лютого 2012 рік. Було завершено будівництво радіовежі Tokyo Sky Tree, що є найвищою спорудою в Японії і найвищою вежею у світі. До речі, закінчити об'єкт мали раніше, але через землетрус і цунамі 2011 року добудувати його вдалося саме 29 липня.
А зараз трішки коротких новин. Журнал Forbes склав нову редакцію рейтингу найбагатших людей у світі. Лідером знову визнаний засновник Microsoft Білл Гейтс. Компанія роботаксі почала перші випробування своїх автопілотованих транспортних засобів на дорогах загального користування. Тож деякі японці вже зараз можуть з'їздити в магазин на роботаксі. До речі, цікаво, що новина про роботаксі в Японії з'явилася одразу після новини про те, що аналогічна автівка без керманича Google стала частково винною у ДТП із автобусом в околицях штаб-квартири самої корпорації добра. Виходить, що самураї настільки цілеспрямовані, що проблеми їхніх заокеанських колег їх ну зовсім не гребуть. І ви знаєте, така позиція заслуговує на повагу. Компанія DJI представила нове покоління популярного квадрокоптера Phantom 4. Модель позиціонується як розумна літаюча камера. Ресурс Android Police опублікував нові подробиці про майбутнє оновлення операційної системи Android N. Налішник. Так повідомляється, що апдейт принесе змінений дизайн шторки сповіщень і швидких налаштувань. Голова ігрового підрозділу Microsoft розповів про плани компанії щодо об'єднання ігрових платформ ПК та Xbox в єдину екосистему за допомогою можливості запускати універсальні додатки Windows, так звані Universal Windows Applications. Вкотре вони вже це говорять? Чого їм не йметься? І ще декілька слів про успіхи Xbox One. Snoop Dogg таки стримав обіцянку і перейшов на PlayStation 4 після скарг на роботу вищезгаданої коробки. Студенти-інженери з Рочестерського університету США представили проект костюма для віртуального геймера, що дозволяє повністю занурюватися у VR-середовище. Костюм сумісний з Microsoft Kinect, Oculus Rift та HTC Vive. Я вже уявляю, як більшість хлопців почне завзято грати у Sims 3. Ну а для тих, кому не вистачає грошей, ми пропонуємо Happy Meal. Ну, не цей, а той, що продають у Швеції, із якого можна скласти такий собі Google Cardboard, але типу дитячий. До речі, про країну, яку ми обіграли в фінальній частині чемпіонату Європи 2012 року – Швецію. Там відкрився перший мінімаркет без касирів і охорони. Щоб здійснити у ньому покупку, необхідний мобільний телефон, реєстрація на сайті та установка спеціалізованого додатку. От і все. Чомусь я впевнена, що вони збанкрутували би у нас за один день, тому що наші люди досі не навчилися не ходити по велосипедній доріжці. А ви тут про магазини самообслуговування, які засновані на куди більшій відповідальності кожного з нас перед суспільством.
На YouTube опублікували запис знущання з Galaxy S7 Edge. Там його намагаються зігнути, подряпати гострими предметами, а його екран підпалити запальничкою. Відмітимо, що смартфон витримав тортури досить непогано. На сьогодні у мене все. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на наш канал і залишайтеся з нами. І наостанок цікавинка від досить відомого винахідника Джейсона Алемана. Він створив схематичну модель Землі, Місяця і Сонця, які рухаються навколо одна одної і приводяться в рух ручним механізмом.